Всіх на каналі Сімейні Традиції. У ніч з тридцять першого жовтня на перше листопада в Сполучених Штатах відзначається одне із найпопулярніших та комерційно успішних свят Хеллоуін. За кількістю витрат на святкування День всіх святих поступається у першості лише Різдву. Його комерційна успішність часто сприймається як єдина причина, чому в Україні також з кожним роком активніше підтримують традиції Хеллоуіна. Ніби свято це нам зовсім чуже й привезене лише для успішного продажу костюмів і ажіотажу на вечірках. І яке здивування викликає у людей той факт, що свято насправді не американське, його у Штати привезли ірландці, а традиції, які перейняв Хеллоуін, явно вказують на походження від кельтського свята Самайн. Якщо поглянути ще ближче, то ми помітимо його коріння і на території нинішньої України. Свято це було відоме як Велесова ніч. Ми постараємось розповісти вам про Велесову ніч лише цікаві факти, прикмети та обряди, які існували у наших предків. Велесова ніч – це ніч великої сили, коли тоншають кордони між світами, коли духи наших предків і тих, що будуть жити після нас, постають невід'ємним цілим, разом з вмираючим і оновленим світом, зі стихіями і їх міццю. Перш за все, це сімейне свято. Вважалося, що в Велесову ніч духи предків повертаються до своїх нащадків, щоб піднести їм уроки і благословити весь рід. Хто ж такий Велес? Це дохристиянський язичницький бог. Його вважали богом мистецтва, музики, поезії, краси, таланту, щастя та любові. Він покровитель усіх творчих людей – волхвів, віщунів та ясновидців, а також опікун усього живого. Вважали, що саме він відповідальний за розквіт людської душі. Також Велеса вважали покровителем худоби, вірили, що саме він навчив людей співіснувати з природою, обробляти землю, вирощувати зерно, пасти худобу та брати молоко. Він вчив не вбивати тварину, а вчитись доглядати за нею, дбати про неї і за це брати у неї стрижене хутро чи молоко. Згідно вірувань, Велес перш за все бог достатку. Тож наші предки шанували його так само сильно, як і Перуна, та ставились з повагою до традицій на Велесову ніч. Перед настанням темряви розводили вогонь, стрибки через який, а також ходіння босими ногами по розпеченому вугіллю, було обрядом очищення і звільнення від злих сил. Саме тому святкування Велесової ночі для українців мало особливе значення. Разом з розумінням цих явищ приходить несподівано нове сприйняття народних свят, звичаїв, а також протиборчого єднання стихій. Геловін святкують з метою відлякування злих духів, тоді як у дохристиянські часи в цю ніч наші предки запрошували душі померлих родичів до своєї хати. Суть цього свята полягає в тому, що Велеса вважали богом не лише мудрості і достатку, але й покровителем світу Нави, світу духів. У цю ніч найлегше спуститися в підземелля своєї підсвідомості і здобути силу, якщо зможеш подолати свій страх. Це час для очищення, осмислення, розуміння і, можливо, переходи на новий щабель.
Вночі в цей час на вулицю виставлялася тарілка з частуванням для душ померлих. Під віконня ставилася свічка, що вказувала як маяк шлях душам, які готові прийти до нащадків і допомогти. На вівтар свята клалися яблука, гарбузи, кабачки, осінні квіти. Згадували близьких, друзів, родичів, що вже пішли, але без жалю. Під час Велесової ночі гостей також треба запросити, промовивши: наші предки, ходіть до нас, це для вас частування. До того ж на Велесову ніч прийнято запрошувати померлих не лише, аби показати, що ми їх пам'ятаємо, але й при потребі в них можна про щось попросити. Наприклад, якщо потрібна допомога у якійсь справі чи порада. До слова, вважається, якщо в цю ніч присниться хтось із предків, це добрий знак. Велес – це дохристиянський язичницький бог, його вважали богом мистецтва і музики. Також Велеса вважали покровителем худоби. Вірили, що саме він навчив людей співіснувати з природою. Згідно віруванням, Велес перш за все бог достатку. Тому наші предки його активно шанували. Які обряди існують на Велесову ніч? Велесова ніч – це час містичний, тож люди вірили, що їх бажання у цю ніч можуть здійснитися. Записували їх на папірці і клали під подушку перед сном, промовляючи слова. Темна ніч, заклинаю мені допомогти, Велес, потрудися, загадане появися. Пригощали вечерею це свято не лише духів предків, але й домовика. Адже він оберігає родинне вогнище і також знаходиться поряд. Аби почастувати домовика, йому наливали чарку солодкого вина, у тарілку ставили солодощі, цукерки і печиво. Запитували у предків, якщо у цей час людина знаходилась у незручному становищі і турбували роздуми, життєві проблеми, можна було запитати поради у померлих родичів. Наші предки вірили, що у цю ніч можна отримати питання на найскладніші відповіді. Для цього треба було на ім'я назвати померлого родича та звернутися до нього. Сьогодні тобі в цей світ приходити, мені пораду приносити. Підкажи, як мені завершити справу. Боялися незнайомців. Знайомитися з новою людиною всі боялися і уникали в цей день, а особливо надвечір незнайомців. Вважали, що така людина принесе нещастя. А ще люди побоювалися, що то злі духи вбираються в людську подобу, щоб втертись у довіру і заподіяти зло. Може, у цю прикмету вірить хтось і зараз, тож не дивуйтесь, якщо ввечері тридцять першого жовтня люди будуть не дуже привітними. Для того, аби дізнатись, вірна тобі друга половинка чи ні, потрібно було взяти її обручку, нанизати на нитку та підвисити, а якщо стоїть на місці, значить її вірність непохитна.
Обряд на достаток теж був доволі популярним. Потрібно було зібрати увесь дріб'язок в гаманці та роздати бідним. Перед тим промовивши: «Нехай мої гроші допоможуть всім, хто їх потребує. Навколо обернуться і до мене достатком повернуться». Також наші предки вірили, що у цю ніч можна отримати питання на найскладніші відповіді. Для цього треба було на ім'я назвати померлого родича та звернутись до нього: «Сьогодні тобі в цей світ приходити, мені пораду приносити». Прикмети на Велесову ніч. Зазвичай побачити мертвого родича уві сні носило негативний характер та вважалось поганою прикметою. Але тільки не у цей день. На Велесову ніч, навпаки, дуже добрий знак, не можна було у переддень позичати гроші. Інакше винесеш із дому достаток і весь наступний рік будеш у скрутному становищі. Дуже поганою прикметою вважалось, якщо незнайомець у цей вечір постукає у двері. Це означало, що хтось із мешканців будинку помре протягом наступного року. Такій людині услід промовляли: «Охолонь незнайомця слід, не вчинивши нам біди». Попри популярну погану прикмету з чорною кішкою, цей день її не так боялись, як чорну собаку. Запримітити таку біля дому означало, що скоро з'явиться ворог, який буде псувати життя родині. Бачити білу собаку біля будинку навпаки означало, що у родини буде новий товариш. Святкування. У найдревніших предків була традиція, у цю ніч запалювали багаття у найвищій точці їх земельної ділянки. Стрибати через багаття. Також ходити по розпеченому вугіллю, цей процес символізував очищення тіла і духу від злих сил. Також увечері перед ніччю всіх мертвих влаштовували мовчазну вечерю. Накривали стіл для себе і для померлих родичів, яких би хотіли запросити до трапези, а під час вечері згадували про них хороші речі. Назва Хеллоуін прижилась від англійського свята та перекладається як ніч усіх святих. Хоча насправді це ніч усіх мертвих, просто таких змін назва зазнала вже в християнські часи. Це зумовлено тим, що язичницьким пращурам вони боялись смерті і зустрічати її спокійно не могли. А у християнських традиціях свято на честь мерців сприймали з острахом, а спілкування з потойбічним світом засуджували. Тому з часом традиції та назви видозмінились. У будь-якому разі, незважаючи на те, як у різних релігіях ставляться до цього дня, немає нічого поганого у тому, щоб згадати своїх предків та віддати їм шану в ніч, коли приходять з потойбічного світу. Можливо, ви зміните свою думку щодо іноземного походження свята та вирішите поставити свічку на підвіконні як маячок для душ до рідного дому, чи навіть залишити для них частування. До зустрічі в нових відео!